Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електровелосипед. Можна бачити по ньому, що він активно експлуатується. Зараз вже осінь і десь людина попала під дощ. Після того каже, що не вмикається він. Ось тут є кнопка і перемикання передач. Якщо ми увімкнемо сам акумулятор, дисплей у нас загоряється. Він від ручки газа у нас працює, а система ПАС не робить. Тут поломаний сам датчик. Датчик людина купила, просто потрібно буде замінити і розібратися, чому перестали працювати ось перемикання і включення-виключення. Зараз будемо розбиратися, що ж тут сталося. Зняв я дисплей і ось ці кнопки. І тут у нас була волога. Позеленіли дорожки, кнопки не працюють і так само на платі були сліди вологи. Зараз все почищу і, напевно, потрібно буде спробувати замінити ось ці кнопки. І подивимося, чи буде воно працювати, чи тут є ще якась причина. Все почистив, склав на місце, замінив кнопки. Цей корпус поки що клеїться, резинками такою його прижав. Можна показати, що все працює, вмикається. Режими наші теж перемикаються. Вперед, назад. Освітлення. Зараз це все висохне і я його поставлю на місце. Також потрібно буде зараз замінити датчик ПАС. Потрібно буде зняти шатун, можливо, розібрати цей корпус, що йде до контролера, від'єднати там. Зараз покажу, як це все робиться. Відкрутив чотири болтика від цього корпуса, в якому знаходиться контролер. Виняв контролера, від'єднав датчик ПАС. Ось такий тут роз'єм. Щоб його зняти, нам потрібно відкрутити шатун. Шатун у нас тримається ось таким болтом. Відкручується цей болт. І потім за допомогою ось такого спеціального зйомника знімаємо шатун. Цей зйомник накручується в сам шатун.
Тут є така різьба, ось так він сюди накручується і потім виймається. Датчик пас теж легко знімається. Ось ці зубчики, це вони заходять сюди, що фіксувалось. А оце ось так все надівається. І так само легко знімається. Корпус тут поломаний. Бачу, є якась ізоляція. Я не дивився, чи він робить, чи не робить. Власник попросив замінити, тому що купив ось такий новий. Пише дванадцять магнітів. І зараз збираємо все так само, як розбирали. Зберу і покажу, як воно все працює. Зібрав все на місце. Залишиться мені тільки поставити, закріпити ці кнопки, тому що клей ще не висох. Вмикаємо велосипед. Зараз покажу вам, що датчик пас працює. Обертаємо наші педалі. Можна бачити, двигун спрацьовує. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!